Боже, дубль 325. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео. Сьогодні не буде сонячної Іспанії, не буду вам показувати Аліканте, тому що на вулиці вітер і я не можу там знайти собі місця, тому що немає мікрофона. Тож, сьогодні будемо з вами спілкуватися в такому собі домашньому форматі, домашній влог. І сьогодні будуть знову ж таки розмови, роздуми, і я буду з вами ділитися своїм досвідом. Про що далі розповім. Чи помітили ви щось на задньому фоні, що щось з прапором не так? Цей прапор подарував нам підписник, хто бачив це відео. Дякую ще раз вам за такий подарунок. І я його вирішила приліпити на стіну. Але так як тут не можна робити дірки, тому що це орендована кімната, тому я вирішила, що я просто приклею це все на скотч. І я вже намагалася і на скотч клеїти, і на канцелярський там якийсь. Нічого воно не тримається, все одно падає. Одного разу знову ж таки впав цей прапор. Женя мені каже, давай я тобі допоможу. І ми вдвох стоїмо, він з однієї сторони чіпляє, я з іншої. Я кажу, напевно, треба зробити більше точок цього скотчу, щоб зверху саме було воно більш-менш зафіксовано нормально. Ми наклеїли той скотч, такі задоволені. От, і тут я дивлюся відео Олени з Франції, передаю вам привіт. Мені дуже подобається, що ваші відео стали кращими за якістю, тому що бачу, що вже так камера не трясеться. От, і мені ви дуже подобаєтесь, дуже імпонуєте, настільки гарна жінка, настільки відчуття стилю, ну от все якось так поєднано гарно. Мені дуже подобається дивитися ваші влоги, не на все вистачає часу, якщо чесно, але час від часу я заходжу і дивлюся. Дуже подобається на вас дивитися, тому я бажаю розвитку вашому каналу, все у вас вдасться, я в вас вірю. Тож повертаємось до прапора. Дивлюсь я відео Олени з Франції і бачу, що в неї на стіні висить прапор, але то Америки, наче як прапор. І він не горизонтально розташований, а вертикально. Я ще думаю, тю, а чого він так висить? А потім звертаю увагу на наш, тобто дивлюсь її влог, повертаюся на наш прапор і думаю, чого жовтий зверху, а блакитний синій знизу. Я не зрозуміла, як так сталося. Я Жені кажу, а ти нічого не помічаєш, що щось не так у нас з прапором? <laughs> І тепер висить. Але ж висить. Тобто тиждень тому ми його повісили, і він досі висить. Я вже не знаю, чи переробляти, чи вішати правильно, як треба, чи вже залишити, як є, але ж висить дуже класно і не падає. <laughs> Про що будемо говорити? Це про цілі, плани, про силу думки, про бажання і як не прогавити можливості. Я розповім вам свій досвід, що трапилось зі мною. Це було єдиний раз в моєму житті, Саме те, що я дуже чогось хотіла і досягла це, я це намріяла, я про це дуже довго думала, я це дуже хотіла. І це все стало моєю реальністю. Чи я була задоволена від тієї реальності, чи ні, сьогодні з вами поговоримо про це. Комусь це буде просто цікаво почути цю розповідь. Це буде стосуватися саме роботи. Думаю, що комусь буде просто цікаво почути цю розповідь, хтось впізнає себе, хтось зробить висновки і, можливо, хтось зі мною не погодиться. Я народилася і жила в Кривому Розі, де розвинена гірничодобувна промисловість. Є гірничо-збагачувальний комбінат, називається він Метінвест, а Метінвест – міжнародна вертикально інтегрована група компаній. Група контролює весь ланцюжок виробничий від видобутку, <laughs> правильно слово, і до готової продукції. Тобто це дуже великий комбінат, і дуже престижно завжди було на ньому працювати. Моя вся родина, майже вся родина, саме там і працювала. Про стабільність, про роботу на цьому комбінаті. І ось це все ми обговоримо якось з вами в іншому відео. Сьогодні саме про мій досвід, як я влаштувалася на цей комбінат, як я хотіла туди влаштуватися, тому що це завжди було престижно. Це типу велика компанія, великий комбінат. І якщо ще влаштуватися десь в управління комбінату, це прям була моя мрія. Вона здійснилася. Це таке, як забігаючи наперед, скажу вам, що вона здійснилася. Я працювала в управлінні комбінату, але яким чином я туди потрапила, це буде цікава історія. Ну, мені цікаво, я хочу сама собі нагадати, наскільки важливо не прогавити можливість, коли вона з'являється. Навіть вибір професії був саме з розрахунком на те, що я потім влаштуюся саме на цей комбінат. Але спочатку я взагалі хотіла бути медиком, працювати саме десь в лікарні, медсестрою або лікарем якимось. Коротше, я хотіла отримати саме освіту в медицині, <laughs> з медицини. В медицині, з медицини. Але так як же ж всі мої родичі працювали на Метінвест, мені мій дядько каже: ні, Оля, треба йти на економіста або на бухгалтера, відвіз мене в інститут стратегія, <laughs> і ми подали документи. І я на бюджет потрапила саме на економіста. Тож на бюджеті я вчилася, потім кинула інститут, саме тому я в попередньому відео розповідала, тому що я пішла працювати, і ця робота була в Кривому Розі. А в Жовті Води я не могла їздити завжди на навчання, на денне навчання, тому я перейшла на заочно, те заочне відділення закрили, це вже все розказала. І я просто працювала, я залишила документи в інституті і не продовжувала навчання. Потім вже, коли народилася Аліса в 2014 році, мені через півроку сказали, що мені треба йти на роботу, якось працювати, але ж в мене мала дитина, їй півроку. Я вигадала, я не знаю, де я це все знаходила і як це мені взагалі вдавалося. Я знайшла в інтернеті роботу в інтернет-магазині. Я редагувала, щоправда, вам не сподобається, це було для шоуруму, який знаходився в Москві.
Я редагувала фотографії, я писала там ціни, артикул, вела ВКонтакті, тоді було популярне, вела там сторінку і таким чином заробляла гроші. Потім я знайшла вже на українську якусь компанію, я працювала, треба було редагувати Excel-таблицю, фотографії додавати. Це був магазин велосипедів, велотоварами різними. От, я додавала просто фотографії, якщо десь не було до якихось товарів, або ціни не було, або ще щось. Коротше, я оце редагувала цю Excel-таблицю, відправляла, і мені давали гроші там за певний об'єм тієї роботи. Але там дуже маленькі гроші були, якщо чесно, те, що з шоурумом було пов'язано, то приносило мені більше доходу, тому що там були певні якісь додаткові завдання, це типу обробити великий обсяг фотографій, або заповнити сторінку, або вести її кожного дня публікації робити. Коротше, це приносило мені більше доходу. Таким чином я заробляла хоча б на шматок хліба. Це коли Алісі було півроку, а може і трішки більше. Потім я все думала, так як я була пов'язана з цими соціальними мережами, я все думала, як зробити так, щоб це було моє. Щоб я заробляла сама собі і давала сама собі вказівки, що мені робити. І я дивилась тоді «Дом 2». Це зараз все мене, напевно, не буде прикрашати, оці всі історії, але розповім вже, як є. Можливо, комусь просто буде цікаво послухати, що навіть таким чином можна знайти собі якийсь підробіток. Тож, в Instagram я почала вести сторінку «Дома 2». Чого я це вирішила? Тому що я побачила, наскільки багато обговорень. Людям дуже подобається слідкувати за чужим життям, давати поради, обговорювати, принижувати знову ж таки, ну, типу, що а ти дурочка, а ти така, ти сяка, та подивись, що вона зробила, обговорювати оці всі події. Я зробила тоді дуже правильно, що створила цю сторінку, тому що та сторінка потім врятувала мене в якийсь певний період мого життя, коли був ковід. Але це я вже забігла наперед. Тож я вела цю сторінку. Спочатку було важко, звичайно, що це не приносило мені ніякого прибутку. Я просто робила пости, публікації. Люди підписувались. До 10 тисяч, напевно, я дуже довго йшла. Зараз також існує ця сторінка, там 60 тисяч підписників. Потихеньку я вийшла вже на дохід, що мені вистачало на шматок хліба, мені вже не треба було шукати роботу десь там в інтернеті, обробляти чиїсь чужі фотографії. Я вже займалася саме цією справою, це було моє і це приносило мені задоволення. У 2017 році, коли Алісі вже було 3 роки, я вирішила, що мені треба піти вже на роботу. Аліса пішла в дитячий садок, а я знайшла роботу в ательє. В ательє я була комірником, <laughs> я просто видавала тканину, слідкувала за залишками тканини, а також там за фурнітурою, ці шильдики всякі і ці штучки, які тут чіпляються, скільки там катона і ще чогось, і також розміри. За цим всім я слідкувала, видавала, такою роботою я займалася. Але ця робота була низькооплачувана, так правильно сказати українською мовою, вона мені приносила десь в районі 2000, а можливо 2,5, от щось типу того.
От, і коли ми залишалися після роботи, щоб допомогти, тому що та компанія, вона ще брала участь у ярмарках якихось, у виставках, тому ми там збирали речі, залишалися після роботи для того, щоб відправити посилку до Києва, щоб вони взяли участь саме в тій ярмарці. То як я залишаюся після роботи, вони мені не доплачують, так, от за цей час. А коли я спізнилася там на годину, тому що з Алісою пішла в лікарню, то з мене вищитували <laughs> гроші, типу, за якийсь певний час, що мене не було на роботі. Але так як мені потрібна була робота, я працювала там деякий час. Паралельно я продовжила навчання все ж таки в Криворізькому вже національному університеті. Я забрала документи з Жовтих Вод і перевела їх в Криворізький університет. Я почала навчання з третього курсу, яке потім тривало, я навчала ще й на магістратурі, тож зайняло це в мене загалом 6 років моє навчання. Мені хочеться дуже швидко це все розповісти, але хочеться, щоб було розуміння взагалі, який шлях я пройшла до того, і чому настільки в мені засіла оця думка, що я цього хочу, тому що я пройшла ось цей шлях. І про нього треба розповісти. Але як це все коротко розповісти, поки що я ще не зрозуміла. Тож вже як буде. Кому цікаво, той додивиться до кінця, кому ні. Ну, вибачте, що вже таку тему підняла. Я влаштувалась на роботу в це ательє, паралельно я навчалася, але так як тут була маленька заробітна плата, я вирішила, що треба шукати іншу роботу. Я вже подумала, якщо я хочу все ж таки влаштуватися на цей Метінвест, то, можливо, треба почати з низу, хоча б потрапити на нього. Далі вже, коли я отримую диплом, то, напевно, я зможу перейти на більш вищу посаду. Цією думкою я почала шукати роботу саме в Метінвест, і я знайшла контролер продукції збагачення на отгрузки готової продукції. Ну, так російською мовою звучала моя посада, <laughs> і тому вже кажу, як є. Я була контролером цієї продукції збагачення. Це були окатиші і був концентрат. В мене не було корочки, тобто як треба було туди влаштуватись без корочки? Треба було або закінчити навчання, це окремо, тобто вільний час від роботи я повинна була ходити на це навчання. Таких не було курсів на той момент, але можна було влаштуватися на цю роботу і в процесі цієї роботи, коротше, навчитися спочатку, а потім вже тебе беруть на роботу. Не треба було ходити окремо в освітній там центр якийсь і навчатися, а вже непосередньо на роботі тебе навчали, що ти будеш робити. Мене це влаштувало, і я влаштувалася на цю роботу. Працювала я на цій фабриці і вдень, і в ніч, день-ніч 48, тобто 48 годин я вдома, день-ніч я працюю. Нічні зміни для мене був то якийсь кошмар, жах. <laughs> Я хотіла завжди після тієї зміни піти і звільнитися. І я йшла така вже зла, тому що не виспалась, там вночі працювала, бігала, і різні умови там були.
То сніг, то дощ, а треба бігти, нести ці проби, скільки ж там, який відсоток заліза в цій продукції. Було важко, просто так, було важко. От, і я <laughs> тоді побачила фільм «Секрет». Зараз хтось отак закатує очі і думає: о, Оля, що ти мелиш? Ну, насправді таке було. Цей фільм «Секрет» на фоні того, що я дуже втомилася і мені ця робота вже набридла, я була завжди грязна, оцей в нічні зміни, купа собак. Мені подарували шокер, щоб я відбивалася від цих собак. Я ходила там з якоюсь шваброю, коли від них відбивалася. От, ну і взагалі умови праці на комбінаті, де немає світла, де немає нормальної дороги, як пройти навіть. А я контролер, і мені треба в лабораторію ходити. Це я не сиділа в халатику десь в якійсь лабораторії. Тому є лаборанти, які роблять ці проби. І вони сидять в халатиках просто в якомусь будинку, і вони роблять там ці проби. Я була людиною, яка приносила лаборанту цю пробу, я її сама відбирала, є певні якісь правила, як відібрати правильно, як зробити середнє якесь значення із великої кількості там окатишів чи концентрату, усрідніть і зробити якусь певну кількість маленьку і віднести на пробу. От, тобто на фоні цього фільму, який я побачила, і на фоні цих моїх вже бажань змінити щось в своєму житті, воно якось так зійшлося, що я дивлюся цей фільм «Секрет», ну, а там є коментарі. Хто бачив цей фільм, той зрозуміє. Там є певна картина, яку показують, типу як частина фільму, і є коментарі потім від людей різних. І от <laughs> була така порада, досі пам'ятаю, де сиділа, як сиділа і що уявляла. Як каже чоловік, що уявіть, що ви хочете машину, якщо ви хочете машину, уявіть, що ви сидите за цією машиною, якого вона кольору, якого кольору там цей салон, де ви їдете. Оце все, що треба закрити очі і уявити, от наскільки сильно ти захочеш, от настільки воно там і збудеться в твоєму житті. Я собі сіла і думаю, чого я хочу. А я хочу влаштуватися, значить, на цей комбінат. А я працюю зараз на фабриці, і мені ця робота вже набридла. Закриваю очі і уявляю собі, це от як записки сумасшедшого, але це реально випадок з мого життя. Було єдиний раз в моєму житті, але факт, що я зробила? Я закрила очі і уявила собі от управління комбінату, цю споруду, як вона виглядає. І так як я не знаю, де який відділ там, куди я хочу, я не знаю, які спеціалісти є, там, які відділи, хто що робить, я цього всього не знаю. Тобто я уявила просто споруду цю і думаю, так, весна, я йду на роботу, влаштовуватись на роботу, тоді я думала. І йду саме в це крило, яке ліворуч знаходиться. Чого я подумала, що саме ліворуч? У мене немає відповіді, просто от я уявила собі таку картину, що весна, все розквітає, і я йду саме туди, Влаштовуватись на роботу, я щаслива, весела, оцей свій стан уявила. Про це про все подумала і забула. І тут весна. Мені пропонують пройти співбесіду в тендерному відділі в управлінні комбіната. Коли я йшла на цю співбесіду, я згадала те, про що я мріяла, що я уявила, і я йшла саме в це ліве крило. <laughs> Там знаходився тендерний відділ. Я потрапила на цю співбесіду, ми поспілкувалися, і десь тиждень я чекала відповіді. Ще при цьому працювала на фабриці. І мені передзвонили і сказали, що вони погоджуються взяти мене на випробувальний термін. Мені дали направлення, щоб я підписала у своїх начальників, там директорів, і мене беруть на випробувальний термін саме в цей тендерний відділ. Я була така щаслива, я згадала оці всі кадри, це, що я уявляла, це для мене було таке щастя. Приходжу до своєї начальниці, а вона каже, в нас людей немає, тому ми не можемо тебе відпустити. Я настільки розлютилася, я кажу, ви розумієте, я влаштувалась на цей комбінат для того, щоб мати якби розвиток, щоб я змогла заробляти тут більше. Я для цього отримую <laughs> зараз диплом, я зараз навчаюся для того, щоб йти далі. Я не хочу працювати на цій фабриці, хочу піти і спробувати себе саме в цьому тендерному відділі. Вона каже, ні, я не можу тебе відпустити, тому що у нас немає, не вистачає людей. Була зла, я була зла. Я досі пам'ятаю, що це було 7 березня, коли вона мені сказала, що вона не може мене відпустити, я була розлючена. І я сказала їй, що я тоді звільняюся. Я звільняюся, тому що я не бачу тоді, як мені розвиватися тут. Я хочу перейти, я знайшла можливість, я питала в відділі кадрів, чи є якась вакансія, я намагалася потрапити кудись вище, і ви мене тут блокуєте і кажете, що у вас немає людей, тоді я звільняюся. Я 8 березня на наступний день пішла і звільнилася. <laughs> Мало того, що вона мені сказала, якщо ти зараз звільнишся, то тебе потім сюди не візьмуть. Я кажу, ви знаєте, а я і не знаю, що краще, чи залишатися тут і не мати розвитку, чи <laughs> звільнитися і шукати себе десь в іншій справі і знайти тоді щось краще, тому що поки що я бачу, що я ось тут і залишусь на цьому етапі, я буду контролером, хоча я не хочу. Коротше, я звільнилася 8 березня на наступний день. І в відділі кадрів, коли звільнялася, кажу, дівчата, якщо буде якась вакансія, будь ласка, зателефонуйте, я прибіжу <laughs> в ту ж секунду. І мені дзвонить, це в березні я звільнилася, а в травні мені подзвонили і сказали, що є вакансія на секретаря до директорів по персоналу та директорів по якості. Я прийшла на цю співбесіду, співбесіду зі мною проводила директор по персоналу. Також Ольга Олександрівна, я потім ще думаю, можливо, мене взяли на цю роботу, тому що я Ольга Олександрівна, вона Ольга Олександрівна. Таке, чи збіг, чи що. Я сиджу на співбесіді, ми спілкуємось. Ну, такі були відчуття, я не знала, чи візьмуть мене на роботу, чи ні. Через певний час передзвонюють мені і кажуть, що так, мене прийняли на цю роботу. Тобто мені начальниця сказала, що мене більше не візьмуть на цей комбінат, тому що я звільнилася за власним бажанням. Тут мені дзвонять і кажуть, що мене все ж таки беруть на роботу. Коли я вже була секретарем, мені дівчина, яка з відділу кадрів, каже, як ти взагалі сюди потрапила? На цю співбесіду ходили більше 100 дівчат і нікого не брали. Я не знаю, що там була за співбесіда і що взагалі чого. Що я ще хочу сказати, я на фабриці отримувала 3 тисячі гривень, 3500 чи 3600 гривень. І для мене, ну, це було, звичайно, що мало. І коли я прийшла на співбесіду до директора по персоналу, вона мені каже, а на яку заробітну плату ти розраховуєш? Оце питання мені дуже подобається. Як ви думаєте, як треба відповідати? Я досі не знаю відповіді і далі не цікавилась цим. Я їй кажу, ну, 5 тисяч, ну, десь так. <laughs> Вона сміється, каже, ну, тут 10. І я, 10 тисяч гривень, нічого собі, думаю, оце так. Сказали, що мене взяли, і я була в ступорі просто. От, тобто я собі науявляла ось цю роботу в цьому комбінаті. Я настільки хотіла цього, бажала, тому що я пішла вчитися, щоб потрапити туди. Я настільки хотіла щось кращого для себе, і мені здавалося, що те краще буде тоді, коли я влаштуюся на цю роботу. Робота секретарем мене влаштовувала, було дуже цікаво. Ця робота цікава тим, що це робота з людьми, спілкування з людьми. Я організовувала їм зустрічі, я бронювала готелі, бронювала квитки, спілкувалася, і тому мені ця робота дуже подобалась. Але потім, пам'ятаю, як мені директор по персоналу запропонувала роботу в логістиці. Ну, а так як в мене була така жага змін, тобто я вже тут попрацювала, я вже тут все знала, мені хотілося далі рухатися, я хотіла знати, які ще є відділи, можливо, десь я зможу знайти себе. Тому я погодилася на цю роботу в логістиці. Але так як робота секретарем була більш така активна, тобто це спілкування з людьми, це якийсь актив, це ти завжди в русі, бігаєш, щось роздруковуєш, щось відносиш, з кимось спілкуєшся, каву приносиш. Також це ще було те випробування, коли якась делегація приїжджає і треба їх обслуговувати, там каву приносити. Це було також цікаво. Ця робота була більш цікава для мене. Коли я потрапила в відділ логістики, то там я просто сіла і цілий день була в комп'ютері, і щось я завжди перебирала ці документи. Потім пам'ятаю, як з Маріуполя прийшли нам документи. Десь як стопка А4, оця, ну, ціла пачка, міститься від кого внизу і кому. І от від кого вони чомусь вносили ці дані, а кому завжди залишали порожні. І треба було підписати, що там директору, фінансовому, ім'я та прізвище. На кожному листочку. Це для мене був, блін, шок. І я цілий день просто сиділа на цій роботі, не могла вгору глянути, і в туалет не могла сходити. Нічого. Я зрозуміла, що це мені взагалі не подобається, коли О 9 вечора виходиш з роботи, дивишся, зазвичай бухгалтера залишаються, а тут я з відділу логістики о 9 вечора вийшла з цього комбінату. А всі вже давним-давно вдома. Мені не сподобалась ця робота, і я пішла. Тобто я настільки мріяла, хотіла потрапити сюди, але ця мета та мрія була мені навіяна зі сторони. Тобто те, що я хотіла, мене не пустили туди. Мене збили з дороги і сказали, що ні, треба тобі йти на економіста. Тоді я вже прийняла за мету, що мені треба потрапити на цей комбінат, тому що я, в принципі, була цілеспрямована. Тут в Іспанії трішки змінилося, про це ми також колись поговоримо в якихось наступних відео. Там в Україні я була більш цілеспрямована, я знала, чого я хочу. І я вирішила, що треба тоді для себе поставити мету потрапити на цей комбінат. Я це собі намріяла, я це собі в голові створила, я в це повірила. І таким чином там опинилася. Але це не принесло мені щастя, не принесло. Хоча робота секретарем мене влаштовувала, я була той певний проміжок часу щаслива, що я там працюю. Можливо, можна було повернутися і працювати знову ж таки секретарем, але там була інша історія, чого я звідти звільнилася, потім почався ковід. І от коли був ковід, ця сторінка Instagram Дом 2 мене врятувала, тому що хоча б було на кусок хліба. Звичайно, що і рідні допомагали нам, але також це був хоча б якийсь додатковий дохід, так як я взагалі нічого не мала, і був ковід, я влаштуватися на роботу взагалі не могла. І я вже зі своїм колишнім чоловіком розійшлася в 2020 році, ми вже не були разом, тому ми жили з Алісою вдвох, і треба було якось справлятися, а чоловік колишній, він тоді не допомагав взагалі ніяк фінансово. Мораль з цього всього – це те, що треба, якщо ти дуже-дуже чогось хочеш, чогось прагнеш, якщо ти всю душу вкладаєш в цю мрію. Ще є, до речі, дуже класні слова, я для вас вставлю, я дивлюся зараз в Фейсбуці, слідкую за сторінкою однією, але там більше для керівників, для власників бізнесу. Немає в мене бізнесу, але мені дуже подобаються їх відео, тому що вони мотивують, дуже мотивують в звичайному житті і мотивують тих, у кого є бізнес.
Мрія, зафіксована датою, стає ціллю. Ціль, розписана покроково, стає планом. А план, який підкріпляється діями, стає реальністю.
Дуже важливо скористатися можливістю. Якби я тоді не звільнилася з фабрики, можливо, в мене і не було такої можливості потрапити саме секретарем, саме в управління комбінату. Я так би і працювала би на тій фабриці ще декілька років, тому що там, я не знаю, як можна закінчити ту працю. Завжди грошей не вистачає, і ти працюєш, ти не можеш навіть роботу звільнити. В тебе немає запасу якихось грошей, щоб подушки безпечності немає, і ти завжди оце крутишся, як білка в колесі, одне і те саме, і виживаєш на ті гроші. Якби я тоді не психанула, скажімо так, і не звільнилася, то я б, можливо, і не мала тієї можливості влаштуватися далі на цю роботу. Важливо навчитися думати наперед, Ризикувати, пробувати щось нове, не обов'язково сидіти на одному місці. І тоді відкривається більш ширше світ, і тоді більше можливостей з'являється. Головне не прогавити їх і скористатися вчасно. Отака історія в мене сьогодні була. Наговорила, madre mía, я не знаю, чим закінчиться цей день, чи додам я це відео чи ні, чи подивитесь ви його чи ні, буду редагувати і дивитися. Всім хочу подякувати за перегляд цього відео. Не забувайте про вподобайку, підписку на наш канал. Всім всього найкращого, тихої, мирної ночі, до зустрічі у нових відео.